Та надати вичерпну актуальну інформацію на даний час по протидії цій інфекції. Це, власне, головне завдання тренінгів, що відбувалися останнім часом на базі Черкаського обласного центру профілактики та боротьби зі СНІДом. Пощастило дізнатися більше і смілянам, зокрема представникам всіх відомств, дотичних до цієї проблематики. Рекомендації для ЗМІ занотовували і наші журналісти. На базі Черкаського обласного центру профілактики та боротьби зі СНІДом відбувся спеціальний семінар-тренінг для представників державних установ та засобів масової інформації. Проводився він за сприяння неурядової організації «Від серця до серця». Проблема ВІЛ-інфекції світова, але Україна серед числа найбільших за темпами розповсюдження в Європі і країнах СНД, доповіли лектори. Адже передача ВІЛ-інфекції вийшла за межі груп ризику і вже давно перейшла в загальне населення.
Це проблема не медична, а це проблема соціальна. Соціальна, яка з багатьма факторами сопряжена. Тобто і медики борються тільки з наслідками. Наслідки. Як уже людина має ВІЛ-інфекцію, ми її беремо, її лікуємо і все інше.
На жаль, на даний час залишається ще чимало недіагностованих хворих. Для зміни цієї тенденції треба людям самим потурбуватися про своє здоров'я і регулярно здавати відповідний аналіз. Адже ВІЛ – це не смертельна хвороба, а довготривале хронічне захворювання, але за умови вчасного виявлення та постійного лікування. ВІЛ-позитивні люди не страшні для суспільства за умови дотримання всіх засобів захисту, компетентно стверджують лікарі. І додають, для прикладу, туберкульозом чи гепатитом С заразитися набагато простіше, ніж ВІЛ. Але знати інформацію – це лише перший етап, а зміна поведінки і ставлення до цієї проблеми – це тривалий процес. І, на жаль, він затягується у часі. Але поки це не відбудеться, то результату по зменшенню розповсюдження фактично немає.
Це проблема, яка стосується загального населення. Тому що інфекція, яка розповсюджується статевим шляхом, стосується всіх. Кожна людина, яка двічі в житті мала статевий контакт без презерватива, незахищений контакт, вже є потенційна група ризику.
Це підтверджують і останні статистичні дані. Якщо шляхи передачі ВІЛ-інфекції від матері до дитини та через кров вдалося звести до можливого мінімуму, то статевим шляхом хвороба передається із вражаючою прогресією. За рік кількість офіційно зареєстрованих заражених по Черкаській області зросла на 200 осіб. І в основному це люди віком від 25 до 50 років. І це категорія соціально активних людей. Великий внесок у зупинку зараження ВІЛ серед груп ризику зробили неурядові організації. Але вони скоро можуть постати перед суттєвою проблемою.
На сьогоднішній день вони ще фінансуються глобальним фондом, але з кожним роком фінансування зменшується і кількість організацій зменшується. І ну, є вже в В програмі по ВІЛ-СНІДу записано, що з 2017 року вся оця вторинна профілактика, в тому числі оці всі групи ризику, ними також мають займатися державні установи або неурядові організації за державні кошти.
Тож ні медики, ні неурядові організації в напрямку подолання розповсюдження ВІЛ-СНІДу поодинці нічого не зроблять. Зараз це вже стосується кожного. Великі надії покладають на засоби масової інформації, щоб не залякування відбувалося, а лише формування правильної, адекватної думки у населення на основі фактів. ВІЛ-позитивні – це такі самі люди, як і всі інші, просто з хронічним захворюванням. Але щоб нам не приєднатися до цієї когорти, потрібно вживати всіх заходів безпеки і берегти своє здоров'я.